Народній артистці України 67, із них Ауріка Ротару 45 років на сцені. Яким був творчий шлях співачки, як жінка зустріла повномасштабну війну та в чому знаходить розраду нині, розкажу вам я, Олена Ковальова. Сьогодні, 22 жовтня, Ауріка Ротару святкує свій день народження. Народній артистці України виповнюється 67. Більш того, цього року співачка відзначає 45-річчя своєї музичної кар'єри. На честь цього Ауріка Ротару організувала великий концерт у Жовтневому палаці у Києві. Подейкують, що на захід до відомої артистки завітають не лише її зіркові друзі, але й члени родини. Чи приїде легендарна сестра зірки Софія Ротару, невідомо. Цю інформацію поки не розголошують. Оновлений Ліко Спортлайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спортлайф. Що ж відомо про Ауріку Ротару і як вона здобула всенародне визнання? Співачка родом з Чернівецької області, народилася у 1958 році в селі Маршинці на північній Буковині. Сім'я Ротару була багатодітною. Ауріка була наймолодшою дитиною в родині, адже мала двох старших братів Анатолія та Євгена і трьох сестер – Зінаїду, Лідію та Софію. З останньої жінка завжди брала приклад.
Она, конечно, была примером у нас в семье, для нас, для всех, конечно же. Ну а мы выросли на песнях. У нас очень хорошо пели родители. У нас, особенно папа, он просто обожал все песни, он все настолько красиво пел. И каждый праздник у нас в семье всегда заканчивался песнями.
Тож не дивно, що з дитинства Ауріка Ротару відчувала любов до музики. Вперше артистка вийшла на сцену у 4 роки. Тоді вона здобула свій перший гонорар у вигляді одного карбованця. У школі виконавиця була доволі активною, займалася акробатикою та багато співала. Пізніше зрозуміла – вокал – це її стихія, тож вступила до Чернівецького музичного училища імені Воробкевича. Вже після першого курсу дівчину запросили працювати до Чернівецької філармонії. Тоді ж майбутня співачка доєдналася до складу ансамблю «Червоні маки». Її зіркова кар'єра розпочалася у 1980-му. Тоді Ауріка та її старша сестра Лідія стали солістками нового вокального ансамблю «Черемош». Їхній репертуар складався з українських та молдавських пісень.
Горах води, зашуміли буйні броди, затопила переходи течія.
Мов закохана нівроку, іду до броду до потоку.
Гурт прославився на всю країну. Тандем двох сестер припав до душі глядачам, а гастролі стали буднями для вокалісток. Паралельно з концертами Ауріка Ротару не забувала про вищу освіту. У 1985 році вона закінчила педагогічний інститут в Одесі. За рік співачка переїхала до Києва та розпочала вже сольну. Молодша Ротару підкорила тоді ще радянську Україну. Ауріку кликали працювати у Вінницьку філармонію, пізніше в Кримську. Також артистка виступала на багатьох фестивалях: «Київська весна», «Кримські зорі», «Ширше коло» та багато інших. Ауріка Ротару також співала на бек-вокалі на концертах старшої сестри Софії. У 90-х роках молодша Ротару їздила з гастролями на Далекий Схід, в Казахстан і Середню Азію, а також артистка давала концерти в Австрії, Німеччині, Канаді, США та Ізраїлі для української діаспори. У 1997-му вона представляла Україну на Слов'янському базарі в Білорусі. Ауріка Ротару давала концерти і в Росії, втім, за словами жінки, виступи там в минулому. Разом зі своєю старшою сестрою Софією на будь-які пропозиції звідти Ауріка відповідає відмовою.
Приглашают, но мы туда не ездим.
Зауважимо, з початком військової агресії РФ у 2014-му зірка припинила свою творчу діяльність у Криму. Востаннє Ауріка Ротару виступила там у 2012-му. В одному з інтерв'ю співачка навіть закликала окупантів повернути Крим Україні.
До лучших времен. Ждем возвращения Крыма.
Творчість Ауріки Ротару була визнана і незалежною Україною. У 1996 році зірку нагородили званням заслуженої артистки України, а у 2019-му їй присвоїли звання народної. Також співачку відзначили орденом княгині Ольги третього ступеню за розвиток держави. Що відомо про особисте життя Ауріки Ротару? Жінка була одружена двічі, проте справжнє щастя пізнала лише у другому шлюбі. З майбутнім чоловіком Ауріка познайомилася на концерті свого ансамблю «Черемош» у Чернівцях. Його звали Володимир Пігач, за фахом бізнесмен та банкір. У 1987-му пара зіграла весілля і вже за 2 місяці у молодят народилася дочка Анастасія. Але у 2005 році у житті Ауріки Ротару трапилося горе. У віці 45 років помер її чоловік. Причина – інсульт. Жінка важко перенесла втрату коханого, більш того, поставила свою кар'єру на паузу.
Вы знаете, это все произошло после смерти моего мужа. Потому что тогда я думала, что все, я не буду больше петь.
Довгий час вона не виступала, втім пізніше відновила свою концертну діяльність. Зараз вона активно виступає на сцені, дає благодійні концерти та допомагає ЗСУ. Ауріка Ротару має двох онучок. Старша Аурелія народилася 2013 року, а друга онука з'явилася на світ у 2017-му.
Де зараз Ауріка Ротару та як вона пережила повномасштабне вторгнення? Під час російського вторгнення в Україну співачка разом з родиною перебувала у столиці. За кордон вона не виїжджала. У лютому 2022-го вона повернулася на малу батьківщину.
Донька каже: збирайся, будемо виїжджати у Чернівці. Я не пам'ятаю, як я збиралася, <laughs> але дуже швидко.
Тривожної валізки у вас не було.
Не було, я не вірила в цю війну. Я не вірила, що буде війна, до останнього не вірила. Я зібрала, не знаю, що я там зібрала, необхідні речі, як я зібрала свого собаку. І поїхали, ми зустрілись за містом і поїхали в Чернівці.
Але відвідини Буковини затягнулися на 2 місяці. Щойно Київську область звільнили від росіян, сім'я Ротару повернулася додому. Але, на жаль, їхній будинок постраждав від рук окупантів.
Так, я коли повернулася додому, у мене альтанка була розтрощена, у мене вікна в будинку були розтрощені.
Але не жили окупанти у вашому будинку.
Ні, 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 ні. Вони до нас не дісталися. На ділянці було десь 5 вирв від снарядів, огорожа простріляна. Але я раділа, що будинок цілий, що можна там жити, що згодом я все відремонтувала, поміняла вікна, і більше я нікуди не виїжджала.
Відомо, що того ж року жінка найняла репетитора, щоб удосконалити свою українську мову, а також артистка переклала свої російськомовні хіти.
Це свідоме рішення.
І ви зайнялись цим системно.
Так, я зайнялася цим, ще не всі пісні переклала на українську мову, але більшість з них я вже переклала українською і співаю в програмі українською. В моїй програмі є тільки українські і молдавські пісні.
Від початку повномасштабної війни Ауріка Ротару спільно з іншими артистами, а також сольно дала сотні благодійних концертів. Виручені кошти вона передає на потреби Збройних сил України.
Так, життя продовжується, продовжується, і треба співати. Цими концертами ми допомагаємо нашим хлопцям. Ми працюємо, збираємо кошти і допомагаємо хлопцям на передовій.
Артистка продовжує свою концертну діяльність. В одному з інтерв'ю Ауріка Ротару поділилася щемливою новиною. Відома родина поповнилася відразу трьома дітлахами. Племінниці співачка народили в один день. На початку жовтня цьогоріч донька її старшої сестри Лідії Софія народила близнюків. Жінка із псевдонімом Соня Кей свою вагітність та поповнення в родині особливо не афішувала. Також у цей день з'явився ще один онук Ауріки Ротару. Хлопчика народила її племінниця Анна.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Наша редакція вітає Ауріку Ротару з днем народження та бажає много літа. Які факти з життя відомої артистки ви не знали? Напишіть у коментарях. А також поставте лайк та підписку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!